Всім привіт! Сьогодні я буду готувати яйце пашот, тобто яйце приготоване на воді. Мені потрібно для того буде яйце куряче, одну штучку, можна дві, сіль, одна чайна ложка, оцет столовий дев'ятивідсотковий, одна столова ложка, але можна давати і яблучний, якщо у вас є. І вода. На двохлітрову каструльку я буду брати одну літру води. Вода в каструльці вже закипіла. Додаю чайну ложку солі сюди і оцту столову ложку. Перемішую, щоб сіль розійшлася. І тепер за годинниковою стрілкою розкручую воду максимально, максимально розкрутити, але щоб не опектися, щоб вода не вискочила на вас, як будете то робити. Максимально розкручую і беру швидесенько яйце. І так його розбиваю, щоб не пошкодити жовток. І туди його виливаю. Воно так покручується і зараз воно якраз готується. Якщо взяти менше води, воно може приліпитися до дна, то яйце. Коли майже зупиняється, можете трошечки йому допомогти отак, щоб покрутитися, прокрутитися. Воно в цей час готується. Готувати потрібно десь, от зараз закипить, на середньому вогні, коли закипіла вода, бачите, на середньому вогні одну хвилинку. Більше ні, тому що воно вже буде переварене. Яйце вже готове. Воно таке рухається, отак от, якраз готове таке. Не тверде таке. Жовточок там рідесенький. Можете спробувати кілька разів варити і трохи довше, щоб жовток був густіший, або трохи менше часу, щоб навпаки був рідший. Зготувати, як підходить саме вам, щоб було смачно. Задовго варити не можна, бо вже буде не таке корисне і не таке смачне. Жовток має бути рідкуватий.
Цей спосіб приготування яйця є легким і корисним, і дієтичним. Підходить для людей, яким лікарі рекомендують певні дієти. Сам, саме яйце містить багато корисних вітамінів і білок і легко засвоюється при такому способі готування. Навіть хто не любить яйця вареного, бо має певний дискомфорт після його вживання, то цей спосіб приготування робить яйце легким, що легко засвоїться без різного роду дискомфорту в шлунку. Підходить до різного роду каш, що готуються на воді, чи макарони, чи картопля пюре, чи до салатів. Для сніданку це дуже корисно і для молоді, і для старших людей. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!